Контрольна робота номер 2 з теми "Правильні многокутники". Знайти кути правильного 72 кутника. Формула суми кутів правильного многокутника: 180 градусів помножити на n-2, де n кількість сторін або ж кількість кутів. Для того, щоб знайти кут правильного многокутника, в даному випадку 72-кутника, нам потрібно суму кутів 72-кутника розділити на число 72, оскільки всі 72 кути рівні. Для цього 180 помножено на 72 відняти 2 ділимо на 72. 180 градусів помножити на 70 і розділити на 72. 72 – це 18 помножити на 4. Тепер скорочуємо 18 і 180, 1, тут 10. 10 помножити на 70, розділити на 4, скорочуємо на 2 і 70 скорочуємо і двійку. І остаточно маємо 35 помножити на 5. Це 150 і 25, 175 градусів. Кожен кут правильного 72-кутника. Знайти площу круга, вписаного в правильний трикутник зі стороною 6 см. Отже, маємо трикутник правильний і в нього вписаний круг. Так, знаходимо радіус вписаного круга. Для трикутника, значить, замість n пишемо 3 і 180 ділимо на 3, 60 градусів. Сторона у нас відома 6, це сторона. Значить, 6 розділити на 2 буде 3. І розділити на тангенс 60 градусів, це корінь з 3. Трійка – це корінь з 3 помножити на корінь з 3. Скорочуємо, отже, радіус корінь з 3. Тепер знаходимо площу. Замість літери R підставляємо корінь з 3 і площа круга π помножити на корінь з 3 до квадрата. 3π сантиметрів квадратних.
Третя задача. У коло вписано правильний шестикутник зі стороною 4 см. Знайдіть сторону квадрата, описаного навколо цього кола. У коло вписано правильний шестикутник, значить коло описане навколо шестикутника, тому потрібно користуватися формулою для знаходження радіуса описаного кола. Навколо шестикутника, значить замість літери N ми записуємо число 6. 180 градусів розділити на 6, маємо 30 градусів. Сторону шестикутника ми знаємо. Підставляємо. Синус 30 – це 1 друга. 4 розділити на 1 – 4. Отже, радіус шестикутника, радіус кола, описаного навколо шестикутника, 4 см. Нам потрібно знайти сторону квадрата, описаного навколо цього ж кола, тобто радіус описаного кола є радіусом і вписаного кола, але тепер уже для квадрата, оскільки коло одне і те ж. Навколо шестикутника воно описане, а у квадрат воно вписане. Так, значить 4 підставляємо у формулу. Сторона квадрата А4, 2 помножити на тангенс 180 розділити на 4, 45 градусів. Звідси знаходимо сторону квадрата. Для цього перемножаємо 4 на 2 тангенс 45 градусів. 4 помножити на 2 – 8 і помножити на 1, оскільки тангенс 45 градусів одиниця. 8 сантиметрів. Відповідь. Сторона квадрата 8 сантиметрів. Так, тут відповідь 70, 175. У другій 3 пі сантиметрів квадратних.
Четверта задача. Радіус кола, описано навколо правильного многокутника, дорівнює 4 корінь з 2 см, а сторона многокутника 8 см. Потрібно знайти радіус кола, вписаного в многокутник, і кількість сторін многокутника. Не знаємо ми кількості сторін многокутника, тому можна побудувати фрагмент малюнка, провівши дугу кола, яке описане навколо многокутника, і провівши два радіуси описаного кола. Маємо рівнобедрений трикутник. Знаємо, що у рівнобедреному трикутнику висота, проведена до основи, виступає медіаною і бісектрисою. Так, а сторона 8. Значить, якщо сторона у нас 8, то тут 4, 4. Радіус у нас відомий 4 корінь з 2, то можна з прямокутного трикутника знайти катет, тобто висоту, і цей катет буде радіусом вписаного кола в многокутник, оскільки червоне коло є колом, вписаним у цей многокутник, центри кіл вписаного і описаного збігаються, ця точка є центром многокутника, а радіус перпендикулярний до дотичній. Отже, дана висота є радіусом вписаного кола в многокутник. За теоремою Піфагора, квадрат гіпотенузи у прямокутному трикутнику дорівнює сумі квадратів катетів. Радіус ми знаємо 4 корінь з 2, 16 помножити на 2 – 32. Як невідомий доданок знаходимо r квадрат. Значить, радіус 4. Від'ємного значення бути не може. Радіус кола, вписаного в многокутник, знайшли. Тепер знайдемо кількість сторін многокутника. Можна скористатися формулою або ж першою, або ж другою формулою для знаходження числа n. Давайте скористаємося другою формулою. Радіус вписаного ми знайшли, це 4. Довжина сторони у нас 8.
І тангенс 180 градусів розділити на n. Так, знаходимо тангенс 180 градусів розділити на n. Попередньо скорочуємо 8 і двійку. Для цього 4 ділимо на 4. Одиниця. Знаємо з таблиці, що тангенс 45 градусів дорівнює одиниця. Отже, 180 розділити на n є 45 градусів. Тепер звідси знаходимо n. Для цього 180 ділимо на 45. Це буде 4. Отже, це у нас був чотирикутник, тобто квадрат. Кількість сторін многокутника 4. 4 сторони. Наступна задача. Сторона трикутника 6 корінь з 3, а прилеглі до неї кути 50 і 70 градусів. Знайдіть довжини дуг, на які вершини трикутника ділять описане навколо нього коло. Так, коло і трикутник. Сторона 6 корінь з 3, 70 градусів і 50 градусів. Так, потрібно знайти довжини дуг, на які вершини трикутника ділять описане навколо нього коло. Значить, потрібно знайти довжину дуги АБ, БЦ і АЦ. Знаємо формулу довжини дуги PR розділити на 180 і помножити на альфа. Альфа – це градусна міра дуги або ж градусна міра центрального кута, який спирається на цю дугу. Якщо вписаний кут, кут А, 70 градусів, то дуга БЦ удвічі більшу має градусну міру 140 градусів. Дуга АБ аналогічно 100 градусів і дуга АЦ Буде 120 градусів. Тому що оцей кут у нас 60 градусів. Або ж коло 360 градусів віднімаємо градусні міри двох дуг, отримуємо градусну міру третьої дуги. Так, тепер будемо діяти за формулою. Довжина дуги АБ π помножити на радіус, який ми ще не знаємо, ділимо на 180 і множимо на градусну міру дуги АБ. Це 100 градусів. Як знайти радіус? Радіус можна знайти за наслідком з теореми синусів. Теорема синусів: А розділити на синус альфа дорівнює Б на синус бета дорівнює С на синус гамма. І ці три відношення дорівнюють двом радіусам. Якщо ми візьмемо, прирівняємо B розділити на синус бета і дорівнює двом радіусам, то ми знайдемо радіус. B у нас сторона B 6 корінь з 3, кут бета 60 і дорівнює 2r. Синус 60 градусів, корінь з 3 на 2. Корінь з 3, корінь з 3 скорочується. 6 розділити на 1 другу 12. Значить R 6. Радіус 6. Тому підставляємо 6, проводимо скорочення і отримуємо довжину дуги АБ. Аналогічно знаходимо BC і АЦ. Так, скорочуємо на 10, скорочуємо 6 і 18 і маємо π помножити на 10 розділити на 3. 10 третіх π. Тепер довжина дуги BC. Радіус у нас 6. Так, і градусна міра дуги BC 140 градусів. Аналогічно. 14 третіх π. І довжина дуги АЦ 120 градусів, дуга АЦ. Проводимо скорочення 1, 3, 0 закреслили. 12 третіх π, а це 4 π. Так, сантиметри.
Відповідь. 10 третіх пі сантиметрів, 14 третіх пі і 4 пі. Знайдіть діагональ АД правильного восьмикутника ABCD E FKP, якщо сторона цього восьмикутника А. Проводимо діагональ. Маємо трапецію рівнобічну, та ще й таку, що менша основа дорівнює бічній стороні. Знайти потрібно більшу фактично основу. Так, якщо ми проведемо дві висоти у рівнобічній трапеції, то ми отримаємо два рівних трикутники прямокутних за катетом і гіпотенузою. Значить, ці катети у нас рівні. Знайдемо цей катет, нехай позначимо його за х, то будемо знати і всю довжину АД, оскільки оцей ось відрізок між основами висот теж А, оскільки ми маємо прямокутник. Паралелограм з прямими кутами, прямокутник. Так, як знайти нам катет х? Для цього можна знайти кут, гострий кут прямокутного трикутника, оцей, і за синусом цього кута. Синус кута – це відношення протилежного катета до гіпотенузи, звідси х, а помножити на синус альфа. Як знайти кут? Можна знайти кут правильного восьмикутника, а потім відняти 90 градусів. Для того, щоб знайти кут правильного восьмикутника, нехай позначимо літерою бета, нам потрібно суму всіх кутів восьмикутника розділити на 8. Сума кутів многокутника за формулою 180 помножити на n-2, n у нас 8, Маємо 180 помножити на 6 і розділити на 8. Скорочуємо на 2 трійка, четвірка і 180 поділити на 4 45, 45 помножити на 3 135 градусів. Отже, кут альфа 135 відняти 90 45 градусів. А 45 градусів синус корінь з 2 на 2. Так, значить, діагональ АД корінь з 2 на 2а, додати А і додати корінь з 2 на 2а. Це буде А, а в дужках корінь з 2 на 2 плюс одиниця плюс корінь з 2 на 2. Корінь з 2 на 2 додати корінь з 2 на 2, це буде 2 корінь з 2 розділити на 2, тобто корінь з 2. Так, відповідь. А помножити на 1 додати корінь з 2 є довжина діагоналі.